Привіт, я доктор Девід Аллеман, я працюю стоматологом вже сорок чотири роки. Останні двадцять п'ять років я викладаю біоміметичну реставраційну стоматологію, і успіх біоміметичного підходу настільки перевершує традиційні адгезивні або механічні підходи, що я вважаю, що кожен стоматолог отримає користь від вивчення цих нових протоколів. Отже, периферична зона герметизації була новою концепцією, яку Паскаль Маньє та я запровадили у дві тисячі дванадцятому році, тринадцять років тому. Ми вже понад десять років застосовували техніки, що використовували цю концепцію, але вона не мала назви. Іншими словами, коли ми вдосконалили адгезивні техніки, ми змогли зменшити Сі-фактор. Отже, коли ми досягли максимальної міцності щеплення в реставрації, нам не потрібно було створювати ретенцію. Нам не потрібно було мати механічну опору. Традиційна ортопедія забезпечує ретенцію і опору за допомогою двоміліметрового вертикального ободу наявної зубної структури. Саме на ньому тримається коронка. У сучасній адгезивній стоматології ці два міліметри тепер повертаються в бік. Це все ще два міліметри, але вони плоскі, а не вертикальні. Отже, периферична зона герметизації є заміною в сучасній адгезивній стоматології того, що в традиційному протезуванні називається ферул.
Усім привіт! Хочемо вам презентувати новий набір тренувальних моделей від stomat podcast. Якщо ви хочете навчитися віртуозно відновлювати природну анатомію зубів, то ця пропозиція саме для вас. Демонстраційні три де-моделі нижньої і верхньої щелепи, дві моделі для відновлення контактного пункту і чотири моделі першого класу за Блеком. Деталі в описі під цим відео.
Отже, ферул не потрібен, а в багатьох випадках він навіть протипоказаний в біоміметичному підході. І, звичайно, якщо ви традиційно підготовлений стоматолог, як і переважна більшість стоматологів у світі, особливо з нахилом до традиційної ортопедії та навчені ортопедами, то ви не зрозумієте, що таке периферична зона герметизації. Але це поверхня, яка утримує реставрацію. І ця поверхня, якщо вона максимально збільшена в області Е Д З, що ми називаємо дентинно-емалевим з'єднанням або дентинно-емалевим комплексом, забезпечує міцність з'єднання близько п'ятдесяти мегапаскалів. п'ятдесят мегапаскалів достатньо, щоб утримати емаль на дентині в дев'яносто дев'яти і дев'ятсот дев'яносто дев'яти відсотків зубів, які ніколи не мали реставрації. Отже, ми знаємо, що якщо наша мета досягти міцності, то ми можемо сказати: Ну, ми не можемо отримати п'ятдесят, тому що у нас немає настільки хорошої системи бондингу або настільки хороших технік, які знижують напругу Сі-фактора, то що нам потрібно, щоб отримати щось схоже із зубом? І цифра, яку я отримав за роки своєї сорокарічної практики та викладання цих технік стоматологом протягом понад двадцяти п'яти років, полягає в тому, що вам потрібно щось, що перевищує когезивну міцність емалі. Коли ви вимірюєте міцність емалі і розриваєте її, для цього потрібно тридцять мегапаскалів. А міцність з'єднання в тридцять мегапаскалів є цілком досяжною майже на всіх поверхнях ураженого карієсом або зламаного зуба, який ви лікуєте біоміметично, готуючи до реставрації. Отже, ваша мета – мати систему з'єднання з міцністю від тридцяти до п'ятдесяти мегапаскалів навколо пульпи. А потім, коли ми знаходимося прямо біля пульпи або навіть з оголеною пульпою, якщо ми можемо запечатати її десь в межах десяти, п'ятнадцяти або двадцяти мегапаскалів у цих ділянках, які найважче склеюються, найближчих до пульпи, то ми отримаємо щось, що прослужить десятиліттями. І ми знаємо це, тому що робимо це вже десятиліттями. Тому я закликаю всіх вас, якщо ви хочете дізнатися більше про периферичну зону герметизації, ми надамо посилання на відео. А якщо ви хочете дізнатися більше про наші навчальні програми, ви можете знайти наші майбутні очні та онлайн-програми, посилання на які наведені в описі цього відео. До наступного разу! Get bonded, stay bonded!